Я завжди цей канал знімаю, знімав і буду знімати від щирого серця. Бо я точно впевнений і вірю в те, що якщо немає цього всередині, в серці, то ніколи не можна поєднати себе разом з вами. І я вам абсолютно, абсолютно вдячний, ви феноменальні, ви мене продовжуєте підтримувати, і це справді клас. І я буду продовжувати знімати інформативний контент для вас, так як я робив з самого початку. І саме головне, що це все від щирого серця. І тому дякую вам абсолютно за те, що ви продовжуєте підписуватися на канал. Ми назбирали майже 11 тисяч нових підписників за останній місяць. Це досить непогана цифра. І дякую, що продовжуєте і розумієте важливість моєї роботи і те, що ви робите теж з іншого боку екранів. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайну ситуацію, про те, що в Канаді увірвався терпець. Канада дуже і дуже багато завжди терпить і ніколи нічого такого не говорили американцям. І з американцями завжди старалися жити дружньо, щоб не було ніяких проблем. Бо Канада прекрасно розуміє, наскільки важливо нам мати такого хорошого, міцного союзника, як Сполучені Штати Америки. Дуже багато Канада заробляє грошей завдяки Сполученим Штатам Америки. І, звісно, Сполучені Штати Америки заробляють багато грошей завдяки Канаді. В Канаді знаходиться досить багато різних американських бізнесів. Всі такі великі корпорації, організації знаходяться в Канаді, так як вони і знаходяться в Сполучених Штатах Америки. І зараз Канада переживає не найкращі часи. Інфляція дуже сильно вдарила Канаду, дуже багато є безробіття в країні, багато іммігрантів вже не мають можливості тут залишитися і покинуть країну в наступному році. І це не дуже такий спокійний момент і час. І особливо враховуючи те, що головна пошта Канади, Canada Post, продовжує тиснути, продовжує ці страйки проти того, що вони хочуть добитися більшої зарплати, вони хочуть добитися кращих умов для робітників. І вони зазначають, працівники з канадської пошти, що вони працюють зимою, коли мінус 40, мінус 45, коли плюс 30, коли плюс 35, коли на дворі був дим. Тобто вони завжди працюють і відкривають себе і свої душі до всіх цих елементів, і вони вважають, що їхня праця не затверджується до такої степені, як повинна затверджуватись. Але щоб ви розуміли і знали, в індустрії тут, в Канаді, канадська пошта і працівники канадської пошти заробляють досить непогані зарплати і їм оплачують досить багато. І враховуючи те, що канадська пошта втрачає гроші після того, як ковід почався, то можна зрозуміти теж уряд, федеральний уряд Канади, чому вони не хочуть дуже сильно йти на ці всі поступки і, можна так сказати, не тиснуть дуже і тримаються подалі від цього. Але це не допомагає людям, бути спокійними, які не отримують свої подарунки, важливі подарунки, важливу почту зараз, особливо перед святами Канаді тут. Це просто створює з кожним днем ще більш і більш гарячіший конфлікт. Ну але чому в Канаді обірвався вже цей терпець? Ви всі недавно чули, що майбутній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп сказав і зазначив жартома, жартома, що Канаді, можливо, потрібно стати 51-м штатом Сполучених Штатів Америки, і Трудо потрібно стати губернатором цього штату Канада. І недавно, буквально вчора, знову Дональд Трамп заявив і підколов Трудо, що потрібно йому стати губернатором. І таким чином, можна сказати, це не допомагає зараз Канаді і канадцям почуватися добре, коли сусід такі робить заяви, хоч і це жарти, але все рівно з любого жарту завжди є якийсь шматочок і якийсь кусочок правди. І ці тарифи точно ще так федеральний уряд Канади не рухали і не заставили встати зі своїх сидінь і почати абсолютно, абсолютно крутитися, рухати, що аж прем'єр-міністр Канади поїхав на зустріч з Дональдом Трампом, що Канада додала додаткові гроші і видала додаткові гроші з бюджету на те, щоб зміцнити кордон канадсько-американський і щоб мати більший та кращий контроль, щоб показати Сполученим Штатам Америки, щоб Америка не ставила ці тарифи 25%. Бо ці тарифи 25% створять не тільки проблеми Канаді і маленьким бізнесам, які абсолютно не зможуть взагалі тоді оперувати, і багато людей ще втратять свої роботи, а й самим американцям їхні ціни підуть вгору, тому що Канада дає нафту, Канада дає газ, і це все тільки створить додаткові, додаткові проблеми для простих американців. І що цікаво, що канадський уряд заявив, що вони будуть абсолютно робити все, що потрібно, щоб захистити канадців і щоб захистити канадську економіку. І вони теж будуть відповідати Сполученим Штатам Америки на ці тарифи, якщо вони будуть. І що цікаво, що не якщо вони будуть, а коли вони будуть. І що прем'єр Онтаріо заявив? Прем'єр Онтаріо заявив сьогодні дуже важливу річ, що він абсолютно переріже постачання з Онтаріо в Сполучені Штати Америки нафту і газ. І що це може створити? Це може створити досить такі неприємності для самих американців, де американці будуть незадоволеними, і це поставить досить такий конкретний і додатковий тиск на Дональда Трампа. І що цікаво, що самий уряд підтримує прем'єра Онтаріо, і прем'єр Онтаріо знаний теж за свою радикальність і за те, що він такий, знаєте, гордий канадець, який розуміє, що потрібно переживати за людей і підтримувати своїх людей. І сам він сказав, що потрібно показати Америці, що Канада не буде просто так на все вестися, і Канада теж дасть відповідь, і конкретну відповідь. І що цікаво, що Канада переважно ніколи таким не займалася і ніколи таким дуже сильно не показувала нічого перед американцями, бо вони прекрасно знають своє місце і вони розуміють свою силу. Але в цій ситуації Канаді терпець увірвався. Але чи це на позитив піде Канаді, чи на негатив, оце цікаво буде побачити. Я, звісно, вам буду доповідати всі ці новини, як це все буде розгортатися, як тільки буде більше цікавої та свіжішої новини і інформації. Але зараз ми бачимо то, що бачимо, і це справді досить такий, знаєте, переворот, якого багато людей не очікувало від Канади і від канадських урядовців загалом. Дякую вам, що додивились цей відеоролик. Дякую, що продовжуєте підтримувати і що саме головне, що стільки багато вас дивляться до кінця. Це просто мені приємно на серце, мені приємно на душі, тому що це підтверджує мою хорошу роботу і те, що я доношу інформацію і інформативний контент для вас, дорогі мої глядачі. Дякую вам, до побачення, бажаю здоров'я вам та мирного неба над нашою улюбленою Україною.